Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ, наші гості. Сьогодні у нас на пляжі штормове попередження. У нас дуже небезпечна хвиля. Будь ласка, будь ласка, всі дорослі, дивіться за своїми діточками. На нашому пляжі сьогодні висить червоний прапор, це купання заборонено. Сьогодні на цей час ми вже, як сказати, витягли з моря вже 10 діточок. Батьки, велика-велика увага. Не треба пускати діточок зараз в море. Дійсно дуже небезпечна хвиля. Працівники нашої рятувальної служби вже збилися з ног. Я дякую тим хлопцям, які повинімали з моря діточок, ризикує своїм життям. Ще раз звертаюсь к вам, поважні мешканці міста Чорноморськ, наші гості, не зробіть свою відпустку, щоб була якась у вас в сім'ї катастрофа. Не купайтеся в морі, висить червоний прапор. Будь ласка, будьте всі обережні.